Є, да?
Будь ласка, зараз до слова я запрошую Ткач Оксану Вікентіївну, педагога-організатора Колибаївської гімназії. Тема досвіду – інноваційний підхід до реалізації національно-патріотичного виховання в сучасній школі. Добре, поки Лілія Васильівна приєднається, будемо чекати. Будь ласка.
Добре. Вітаю я всіх присутніх. Сподіваюся, що можу стати корисною вам. У моєму житті це ще одне знайомство і одна можливість донести своє бачення, свій професійний досвід і, звичайно, це ще один життєвий екзамен. Свій виступ про інноваційний підхід до реалізації національно-патріотичного виховання я хочу поєднати також із інтерактивними вправами, які, я думаю, можливо, і пригодяться вам у вашій роботі. А свій виступ я хочу почати українською легендою, яка мені досить подобається. Це було досить давно. В одному українському селі дівчата і жінки вирішили показати свою майстерність. Домовилися, що в неділю всі прийдуть на сільський майдан і кожна принесе найкраще, що вона зробить своїми руками, чи то вишитий рушник, чи мереживо, чи полотно, чи скатертину, одяг. У призначений день всі прийшли, дівчата і жінки, принесли безліч дивовижних речей. У старійшин, яким громада доручила назвати самих талановитих майстринь, очі розбігались. Так багато було талановитих жінок і дівчат. Дружини і дочки багатіїв принесли вишиті золотом і сріблом шовкові покривала, тонкі мережевні фіранки, на яких були вив'язані дивовижні птахи. Але переможницею стала дружина бідного чоловіка Марина. Вона не принесла ні вишитого рушника, ні мережив, хоча вона це все вміла прекрасно робити. Вона привела свого п'ятирічного сина Петруся, а Петрусь приніс жайворонка, якого він сам вирізав з дерева. Приклав Петрусь жайворонка до губ. Заспівала, защебетала пташка, як жива. Всі стояли на площі, не ворухнувшись, всіх зачарувала пісня, і раптом у блакитному небі заспівав справжній живий жайворонок, закликаний співом землі. Той, хто творить розумного і доброго чоловіка, самий вправний майстер. Таке було рішення старійшин. Чи не є схожим і наше з вами завдання – творення особистості? Ми працюємо із душами дітей, і наша відповідальність перед Богом і суспільством особлива. В умовах, коли Україна з одного боку перебуває на шляху радикальних політичних, соціальних та економічних перетворень, а з іншого знаходиться у стані війни, національно-патріотичному вихованню належить пріоритетна роль.
На сучасному етапі розвитку українського суспільства проблема патріотичного виховання є надзвичайно важливою ще й тому, що на сьогоднішній день ми маємо знецінення традиційних моральних цінностей, пропаганду жорстокості, насильства, невизначеності в оцінці подій історичного минулого українського народу. Дітям важко сказати, чому вони горді за Україну та якими здобутками пишаються. Є такий факт. Але от інтеграція України в європейське і світове співтовариство, відмова від тоталітарних методів управління та побудова громадянського суспільства вимагають нових підходів до якості освіти. І мета сучасного освітнього процесу не тільки сформувати в учнів необхідні компетентності, а й виховати громадянина, патріота, інтелектуально розвинуту, духовно і морально зрілу особистість, готову протистояти викликам глобалізації. Зараз ми з вами проведемо ось таку розминку. Перед вами ось такий чарівний соняшник. Всі ми знаємо, що в Україні здавна обереги були прадавніми символами-захисниками, знаками віри у вище заступництво. Ну, своєрідним оберегом нашої роботи ось я обрала соняшник, тому що соняшник – це символ сонця, праці, достатку, сили, добробуту. Крім цього, соняшник – батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом, ділом звернена до своєї вітчизни. Як сонце для соняшника єдиний і незамінний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина і найвища цінність. Усі елементи соняшника символізують національні духовні джерела України, відродження і розвиток нашої батьківщини. Насіння соняшника – це наші учні, які ми з вами даруємо світло, добро, знання, виховуємо любов до вітчизни. У цьому є покликання нас з вами. Я пропоную зараз кожному з вас на кожну букву, літеру слова соняшник підібрати слова, які би охарактеризували патріотично виховану людину, справжнього громадянина і особистість. Якщо ви не проти, можете підібрати ці слова, включитися в роботу. А якщо нам бракує часу, ну, приблизно, я думаю, що ми однієї думки з вами і ось, мабуть, ось що би в нас вийшло. До кожної букви ось вийшли такі слова. І ми можемо сказати, що патріотично вихована людина має бути сміливою, свободолюбивою, освіченою, оптимістичною, небайдужою та надійною, яскравою, шанобливою, наполегливою, щирою, креативною.
Національне патріотичне виховання і формування патріотизму – це сьогодні настільки важлива проблема, що маніпулювати нею чи формально підходити до її вирішення неможливо. Патріотизм – одне з найголовніших людських почуттів, закріплених віками і тисячоліттями, що поєднує в собі любов до своєї вітчизни, рідної землі, свого народу, бажання зберегти і готовність захистити цілісність держави. Патріотами можуть бути всі, і малі, і старі люди, які захищають свою землю зі зброєю в руках, і ті, які трудяться в ім'я своєї країни на полі, в школі чи на сцені. Ні професія, ні вік не мають значення. Головне тут прагнення служити людям, які живуть поряд. Давайте зараз ми з вами спробуємо розповісти про свою країну словами, рухами, дією. Ну, це спосіб, яким ми можемо швидко привернути увагу до свого рідного українського. Тобто використаємо флешмоб. Це одна з інноваційних форм роботи, яку ми часто використовуємо разом з вами. Заздалегідь спланована масова акція, зазвичай організована через сучасні засоби комунікації, у якій велика кількість людей оперативно збирається в одному місці, протягом декількох хвилин виконує заздалегідь обговорені дії. Ось така руханка українці. Ви бачите її перед собою, я задаю відповіді, ви відповідаєте і виконуєте ті рухи, які вказані в дужках напроти відповіді. Ось, наприклад, хто ви, діти? Ви відповідаєте – українці. Де умивалися? У джерельці. Герб ваш? Це тризуб величний. В ньому дух патріотичний. Танець ваш – гопак завзятий. Символ віри – птах крилатий. А знамено – синє-жовте. А тепер до всіх промовте. Ми сміливі, вільні, щирі, з усіма живемо у мирі. Коли ми використовуємо ось такі руханки, використовуємо флешмоби, дітям дуже це подобається. Вони з захватом беруть участь в таких формах роботи. Колектив Колибаївської нашої гімназії працює над оптимізацією системи виховної роботи. Ми удосконалюємо виховну систему роботи, враховуючи потреби класних колективів, виклики сьогодення. Школа – це маленький <laughs> тест-драйв дорослого життя. Формуючи в ній сучасне суспільство, що базується на цінностях, ми вчимо дітей механізмів, що працюють у державі.
Так, у нас початкова школа – це подолянчики, старшокласників об'єднало учнівське самоврядування «Лідер». Ну, модель всієї виховної системи закладу охоплює всі сфери шкільного життя, у центрі якої виховання особистості з її інтелектуальним, фізичним і духовним потенціалом. Завдання школи – виховання патріота, гідного громадянина України, який вивчає, пізнає, досліджує історію країни і вірить у її майбутнє. Ось, якщо ми повернемося до нашого соняшника, ми побачимо, що працюючи над створенням виховної системи, ми керуємося нормативно-правовою базою з питань виховної роботи, конвенцією з прав дитини, основними орієнтирами виховання учнів перших 11 класів, концепцією національно-патріотичного виховання. У закладі також розроблено статут, правила для учнів, працює правовий український батьківський всеобучі. Усе це є основною, є таким фундаментом, символічним коренем, на якому тримається стовбур, тобто уся виховна система нашого закладу. Керівництво навчально-виховним процесом забезпечує символічні гілки влади, це адміністрація школи, загальношкільний батьківський комітет, шкільне самоврядування, громадські організації та служби, з якими співпрацює заклад. У виховному процесі задіяні також батьки, вчителі, предметники, класні керівники, соціальний педагог, практичний психолог, педагог-організатор, бібліотекар, керівники гуртків, секцій, музею та факультативів. Отже, мета роботи усіх учасників навчально-виховного процесу спрямована на виховання дитини особистості, дитини-громадянина, дитини-патріота. А сама система виховної роботи нашої школи – це організований спосіб життя загальношкільного учнівського колективу, педагогічного колективу з певними законами, традиціями, з чітко окресленою структурою вправ та обов'язків, всі сторони якої підлягають певним цілям і забезпечуються в процесі свого функціонування. Поряд із усіма виховними напрямками роботи пріоритетним все ж таки залишається національно-патріотичний напрямок. Коли ми поглянемо на наш соняшник, ми побачимо, який він гарний, тому що ми виростили, наповнюємо його силу, енергію своїми думками, пропозиціями. Працюючи в системі, ми виховуємо дитину, яка має такі риси характеру, які ми вказали на пелюстках нашого соняшника. Ми побачили, що працюючи злагоджено усі разом, і управлінці, і класні керівники, і батьківська громадськість, ми зможемо досягти мети виховання творчої особистості з розвиненою потребою у самореалізації і самовдосконаленні, з почуттями відповідальності за долю України, її народу, людства і справжнього патріота України.
У нас імена, різна зовнішність, різні характери, але нас об'єднує спільна національність. Ми всі українці. То що робить нас українцями? Лише запис у паспорті про громадянство України? Звичайно, ні. Аби мати право називати себе українцем, в першу чергу треба бути патріотом своєї батьківщини. У кожної людини слово «Україна» навіює різні асоціації. От, наприклад, для мене Україна – це діти, адже діти – це наше майбутнє. А з чим асоціюється Україна у вас? От з ваших асоціацій я пропоную створити невеличкий патріотичний фотоколаж «Україна». Ну, я думаю, у нас думки співпадуть у багатьох. Ну, ось приблизно ось такий фотоколаж вийшов. З чим асоціюється у мене Україна? Ми бачимо, це і наша батьківська хата, і духовна спадщина, це і видатні постаті, це і наша мова, і національна символіка обов'язково, це і наші недавні події, які почалися на Майдані Незалежності, Революції Гідності, це наші герої-захисники. Виховання, як зазначав у свій час ще Сковорода, є умовою людського буття. Оскільки кожна людина прагне прожити радісне, щасливе життя, то і виховання повинно приносити задоволення. Ось такі процеси перебудови у сучасній школі, зумовлені утвердженням нової гуманістичної парадигми виховання, у якій суб'єктом є дитина, організація саморуху дитини від найнижчої рівня розвитку до найвищої вимагає пошуку нових форм і засобів виховної роботи, які, не ламаючи природи дитини, забезпечували б її соціалізацію та засвоєння нею загальнолюдських національних цінностей. Впровадження інноваційних технологій у сферу освіти сприяє розв'язанню проблеми щодо її якісного впливу на зміст, методи та організаційні форми виховання. Однією з таких форм є соціально-проектна діяльність. За допомогою участі в соціальних проектах молодь має можливість самореалізації, налагодженню зв'язків і комунікацій, підвищення творчого потенціалу. До сучасних методів належить метод проектів і з використанням ІКТ.
Це досить така гарна форма роботи, де справді діти показують себе, вони показують свої знання, вони шукають, вони себе стверджують, показують свої сильні сторони. Ну, ми брали участь в таких проєктах, як «Пам'ятаємо, знаємо, бережемо», як «З Україною в серці», екологічний напрямок, «Зимна криниця» писали проекти, ну і багато-багато інших. Також участь в різних молодіжних організаціях, органах студентського самоврядування і координаційних радах. Учнівське самоврядування. Да.
Ти ще довго будеш?
Я зараз я якраз виступаю. Виступаю якраз. Учнівське самоврядування виступає незалежною організацією, в якій учні приймають будь-які рішення. Участь в різних молодіжних організаціях – важливий шлях і умова залучення учнівської молоді до радикальних перетворень, що відбувається в нашому суспільстві. Наш час потребує лідерів нової формації, людей компетентних, відповідальних, здатних мислити неординарно. Тому в нашій гімназії активно працює учнівське самоврядування «Лідер». Ми обговорюємо побутові виклики, найбільші проблеми, перемоги, виставляємо цілі на наступний тиждень. Це допомагає учням відчувати вплив на програму, побут, в якому вони проживають і навчаються. Також формується усвідомлення громадської свідомості людини, яка може впливати на те, що з нею відбувається, і те, що її оточує. Також це і про рівність, і можливість бути почутим, хороший спосіб розвитку лідерства. До того ж, дотримання норм і правил відповідають наші лідери учнівського самоврядування. Ось це відчуття відповідальності досить важливо в роботі. Практикуємо включення учнівського самоврядування до обговорень, ухвалення рішень, що стосується навчального процесу, побуту, позашкільного життя. А ще важливо дотримуватися домовленостей, тому що це формує в учнів розуміння, як до них ставляться та інституції, в якій вони навчаються. Активні діти вчаться бути організаторами, лідерами, які можуть вести за собою колектив, приймати участь у різноманітних конкурсах. Вони вчаться бути такими, щоб мати ті якості, які ми написали на пелюстках соняшника під час розмови. Тобто відповідальними, толерантними, активними, незалежними, креативними.
Наступним методом є ситуаційно-рольові ігри, метод відкритої трибуни. Рольові ігри – ефективний засіб активізації пізнавальної діяльності людини. Головна її відмінна риса як метода виховання – можливість моделювання яких-небудь процесів, явищ або їх складових компонентів, в ході яких її учасники ведуть напружену розумову роботу, колективний пошук оптимального рішення, використовуючи власний практичний досвід і теоретичні знання. Метод відкритої трибуни або відкритий мікрофон також ціннісно орієнтована діяльність в ситуації діалогу на задану актуальну тему, заснована на принципах демократії і плюралізму думок. Передаючи один одному імпровізований мікрофон, виходячи до трибуни, читачі вільно висловлюють свою точку зору, ставлять гострі питання. Квест. Аматорське спортивно-інтелектуальне змагання, основою якої є послідовне виконання підготовлених завдань командами або окремими гравцями. Квест є популярною ігровою формою серед дітей учнівської молоді. Він цікавить передусім підлітків, які прагнуть справжніх пригод. Квести володіють неабияким творчим потенціалом. Їх можуть створювати на основі історичного, героїчного, пригодницького минулого, на базі комп'ютерної гри, літературного твору, або вони можуть бути класичними, тобто з використанням карт, листів або ключів. Досить цікава форма роботи, і учні з великим задоволенням беруть участь в такій формі роботи. Волонтерська діяльність. Волонтер – добровільний помічник. В наш час проявилась особлива якість. Ми навчилися добровільно і на перший поклик приходити на допомогу. Будучи небайдужими, вчителі, учні школи збирали продукти харчування. Збирали продукти харчування, передавали волонтерам для відправлення в зону АТО. Зараз це ми робимо, відправляючи це на війну.
Ми внесли свою частку для пошиву бронежилетів, збирали кошти на військове обладнання, діти писали листи, малювали малюнки, робили обереги. Ми проводили благодійні ярмарки, виручені кошти відправляли на потреби ЗСУ. Ще одною з таких форм інноваційних є соціально-психологічні тренінги, інтелектуальні аукціони, ігри драматизації, створення проблемних ситуацій та ситуацій успіху, які формують такі якості особистості, як самостійність, допитливість, працьовитість, з'являється усвідомлення себе як суб'єкта навчання. Необхідною умовою підвищення ефективності патріотичного виховання є проведення таких різноманітних форм, залучення їх до підготовки та проведення заходів патріотичного змісту. Це зустрічі з видатними людьми, фестивалі, виставки, участь в організації загальнодержавних свят, це і диспути, вечори запитань і відповідей, літературно-музичні композиції, обговорення передач, новинок преси, це акції милосердя, пошукова діяльність, екскурсії, походи, конкурси плакатів, прес-конференції, віртуальні подорожі, літературні майстерні чи усні журнали. Ось перелік різноманітних форм роботи, які ми активно використовуємо у своїй роботі. Буду завершувати свій виступ. Наші діти, школярі, народилися під мирним небом, в незалежній державі. І хто, як не ми з вами, повинні подбати, щоб все їх життя промайнуло під жовто-блакитним прапором нашої батьківщини. Так, різні форми проведення. Від себе особисто, від всіх моїх колег, і ви також є моїми колегами, ми хочемо низько вклонитися нашим незламним захисникам і передати слова дітей. Ми діти 21 століття, які у мирі хочемо рости. Я, ангел 21 століття, благаю Бога, землю збережи.
Пам'ятаймо, що ми є ангелами-охоронцями наших учнів, ми допомагаємо їх, охороняємо, захищаємо, навчаємо, виховуємо, наскільки це можливо, і супроводжуємо протягом усього навчання у школі. Адже ангели – це символи добра, які мають в собі особливе світло і охороняють нас. З грецької мови – це вісник. Наостанок з вами відвідаємо творчу майстерню по виготовленню ангелів доброти. І нехай ці ангели доброти будуть оберегами благополуччя, добробуту, щасливого життя та захисниками від злих сил. І ось ці ангели, які ми виготовляли, ми їх відправляли також і солдатам нашим, відправляли і в дитячі будинки. І ще ми будемо перед святом Миколая знову проведемо акцію Ангела Доброти і відправимо їх туди, де, ми надіємося, вони перетворяться на різдвяне чудо. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава нашим воїнам!
Дякую.